Сьогодні відбулося відкриття нової ЄМС студії, або, якщо по-простому, то електрофітнес. Тож, якщо ви хочете отримати нові відчуття та враження, запрошуємо вас до студії. ЄМС-тренування або електроміостимуляція – це метод тренування, під час якого м'язи стимулюються електричними імпульсами через спеціальний костюм або обладнання. Це поєднується з виконанням фізичних вправ для досягання кращого результату в коротший час.
Хочеш банки, йди в зал і прям вкалуй по програмі Шварценеггера якогось умовно, будеш мати банки. А хочеш бути в формі і не витрачати багато часу, я тут, я чекаю.
Ні, не чула, але це була б гарна альтернатива спортом, і я би хотіла би спробувати.
Так, я чув про такий вид тренувань, але я скажу вам, що я не вважаю, що це дійсно спосіб гарно тренуватися.
Майже рік побачила рекламу в Інстаграмі, стало цікаво спробувати на собі. Це були відчуття такі якісь дивні спочатку, але коли з'явилась крепатура, то це заставило замислитись, і я відчула ті м'язи, які я не відчувала, коли я займалася в залі.
Економія часу, максимум результату і новий рівень навантаження. ЄМС-тренування відкривають інший бік фітнесу. Якщо ви ще не пробували, можливо, саме час зробити перший крок до змін. Daniel von Maydel, Катерина Волкова, студія DVM.